Всім привіт! дванадцяте квітня. Вийшов в поле пішком, того що в нас майже три неділі безперервно йдуть дощі. Подивитися на пшеницю, яку вже треба обробити і фунгіцидну обробку, і гербіцидну, але воно в цьому році не дає. Просто не дає і все. Немає сухої землі, не просихає. Бур'яни вже роздвинуті, латук такий, талабан, підматеринник чіпкий, вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім кілець. Латук знову. Дискура є вже сантиметрів десять-дванадцять. Мак польовий. Коротше, все вегетує, а попрацювати на даний час не дає поки як. Ось така дискура вже розвинута. Це в мене пшениця шестопаловка, прямий посів. Край тут обдискований, звісно, що чорне. Прямий посів після соняшника. Соняшник був Лімагрейн, чотири п'ятірки. І оброблявся, оброблявся євролайтінгом у нормі, максимальній нормі, літр двісті на гектар. З осені було трошки невелике пригнічення. Вона зійшла, покущилась, потім пожовтіла чи поруділа, якось так, якийсь такий в неї вигляд був. Але весною підкормили ми сівалкою тут, СЗшкою по сто двадцять кілограмів на гектар дали амселітри. Ну і на даний час ось такий її розвиток гарний. Норма висіву тут десь до двох з половиною мільйонів була, не більше. Не більше. Євролайтінг після таких опадів, я не знаю, де він вже може знаходитися. Він промився дуже далеко. Бур'яни по краю, прямо їх багато. А тут мелочі ще більше. Хрестоцвіті якісь зійшли. Ну і амброзія відносно. Амброзії теж вистачає. Ось улюблена моя фіалка. Ось вона яка розвинута.
Буду тут працювати дербі, ну вже дербі не забере фіалку в такій фазі. Прижовкне вона, притупиться, але вона виживе однозначно. Це такий стан пшениці на даний час по соняшнику. Зараз переїдемо, подивимося на ячмінь ярий. Так, переїхав на ячмінь ярий. Прямий посів турецькою сівалкою Анзек. Попередник теж ячмінь ярий в тім році був. Значить, що тут сіяли? сорок кілограмів ячменю на кожен гектар і десять кілограмів ярої віки висіяли. І на даний час ось такі маємо вже, вже всходи ячменя. Десь шість-сім сантиметрів вже листочок. Ріденько попадається віка. Ось вона така. Віка яра. Ось вона є. Ось зернина одна зверху поключилась і рядом паросток друга з землі вилізла. Коротше, через двадцять-тридцять сантиметрів попадається одна-дві рослинки ярої віки. Це так, посіяли для себе на хазяйство, як кажуть, на корм. Одну ділянку невелику. Ось так воно виглядає. Прямий посів. Сівалка підчорнила, звісно, ну що зробиш. Та й може відберемо віку на очисні. Якісь кілограми будуть на слідуючий рік теж на посів. Ось теж віка. Ось вона, є вже листочки розкрила, є тільки йолка стоїть угору. Але вона є і є і є. Ось дві штучки, ось одна, ось рядом. Вистачає. Десь більше, десь менше. Перемішали в сівалки таку суміш та і все. Ну і пішли вже злакові бур'яни, бачу, які то сходить. Амброзія однозначно. Ще треба трошки подумати, чим попрацювати, яким гербіцидом, щоб і віка осталася жива, не нашкодить їй. Більше всього, що, мабуть, буде бентазон по діючій речовині. Ну а там побачимо. Перед посівом тут за три дні була гліфосатна обробка. вісімсот грам порошкового гербіцида тест. Ну, такі справи. Чекаємо погоди, а саме більше чекаємо нашої перемоги. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте.